Проєкт «Хроніки вільних. Україна» авторства мисткині Марини Кунаєвої презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. Він не про картини, а про реальну драматичну історію. Так про своє дітище говорить сама авторка Марина Кунаєва. Сьогодні вона гостя програми «Віч-на-віч», тож вітаю вас, глядачі, і, Марино, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас і вітаю наших глядачів. Хочу трошки розповісти про мій проєкт. Він виник, я думаю, ідея ще була досить давно. І хотілося ще раніше розповісти про ідеї, про наші почуття ще, мабуть, що з тринадцятих-чотирнадцятих року. Коли ще це все почалося, для мене це був дуже великий шок, тому що в мої, в моєму проєкті розповідається хроніка ще з тринадцятого року, з Майдану, про Небесну Сотню.
Угу.
Хотілося захопити усі події, які були по-справжньому важливі і вплинули на весь процес, який зараз відбувається. Тому е, був якийсь такий підхід, і вже стартовою точкою, коли я почала задумуватись по-справжньому, стала пропозиція моєї знайомої Лариси Мельник, яка мені запропонувала зробити цю виставку саме у Хмельницькому музеї. Музей – це історія, це наше історичне минуле, і хроніки це були просто, ну, просто ідеально тема підходила, і ну, це наболіло для кожного, і ця тема була найактуальнішою. Тому навіть не виникало інших питань, щоб робити якусь іншу тему.
А яка картина дала початок ось цьому проекту?
Картина, я думаю, це скоріше був такий спочатку, саме головне було це зробити такі графічні роботи, альбом.
Угу.
Альбом загалом був куплений ще дуже давно, і я ніяк не могла придумати, під який проєкт мені його використати. І вже маючи якусь базу, я вирішила зробити саме хроніку. Мене надихнуло на таку думку, що саме хроніка з датами, які будуть розповідати саме історію і за порядком усіх подій, які були дуже значущими в цих жахливих подіях, я по-іншому їх просто не можу назвати. І вже працюючи над альбомом, я вирішила, що тільки альбом цього буде замало. Я почала працювати, замислюватись більш такі, трошечки більші вже роботи, які розповідали б загалом про якусь українську душу, про щось наше, якісь елементи, які розповідали про кожну людину, про якийсь біль, про нашу культуру, щоб ось е, кожен дивився і знаходив щось своє українське, щось, якийсь зв'язок зі своїм, з якимись своїми почуттями, враженнями.
Ну, я вже згадала на початку програми і в описі до проєкту на сторінці художнього музею йдеться про те, що ці події, ці картини про реальні історії. От про що саме?
Йдеться насправді про альбом. Там йдеться, наприклад, назви Небесна Сотня, Майдан, саме події, які мають конкретні дати. І до того ж, уже пізніше я думала, тому що хотілося саме, мені пропонували розповідати про себе, але насправді виставка йдеться про українців, про наших людей, <laughs> загалом не про мене. І в мене виникла така ідея зробити опит. Опит людей, можливо, які живуть за кордоном, в Україні, які пережили якісь різні події, пов'язані з тим, що твориться в нашій країні. І опит просто, мені хотілося, так як в мене виставка називається «Хроніки вільних», я вирішила запитати людей, що є для них воля.
Угу.
І різні люди дали відповіді по-різному. Кожен приводив свій приклад, хтось приводив приклад з теперішнього життя, якісь ситуації болючі, можливо, хтось привів приклад ще з давніх часів, там прадідусь чи прабабуся ще були якісь теж ситуації, насправді це все почалося <laughs> ще, не, ще раніше тринадцятого року. Якщо брати нашу історію, ця боротьба за нашу волю, вона вже століттями триває, і ось воно якось доповнює цю хроніку, ось ці маленькі такі оповідання, які розповіли люди.
Століттями триває.
І це стало дуже цікавим, воно мене надихнуло зробити відео до виставки.
Угу.
Буде відео, яке буде показувати в діджитал форматі мої малюнки, оці хронології, між ними також буде опит людей. Тому якби виставка буде не про мене, а про українців, про українців, які хочуть висловитись те, що їм наболіло, те, що боляче, про те, що ми хочемо закінчити вже цю війну, ми хочемо миру, ми заслуговуємо на нашу волю, на наше щастя.
Скільки часу тривала робота над цією виставкою і скільки картин загалом вона об'єднала?
Робота тривала більше року.
Угу.
Важко було підібрати якісь елементи, якось виразити саме думку, тому що я беру спочатку ідею, тоді намагаюся її виразити. Інколи це можу невеличкий текст написати. Щось те, що саме хочеться мені конкретизувати в конкретній картині. І тоді я вже підбираю елементи, які могли б це показати. Я люблю показувати якісь прості речі з простого життя, компонувати, щоб робити якусь общ, загальну сприйняття мого витвору.
Угу.
І кожен раз, кожною картиною потрібно придумати, що і обдумати добре, щоб глядач зрозумів, що я маю на увазі, щось взяв своє, про щось замислився. І от вже з першими картинами вже якось стало більш зрозуміло, але все одно придум-, придумається ідея, але вже її реалізувати трошки більше часу займає, тому що в процесі знаходиш якісь інші ідеї, думаєш знову, як його зробити усе разом. І ось трошки якийсь момент насправді був важкий, тому що особливо хронологія, там іде дата, наприклад. Я перечитувала історію, новини на ці дати, хотілося поглибитись, інколи справді було дуже важко.
Угу.
Майдан, тому що там чотирнадцятий рік, коли почалось вторгнення АТО, я дуже важко пережила. Цей момент для мене був шок, а в двадцять другому році цей, це був для мене взагалі страшний шок, і я в якийсь момент взагалі працювати не могла. І ось теж в процесі написання картин у мене був такий, теж були такі моменти, що я просто зроблю одну картину, і от в мене ці емоції мене переповнюють, і я зупинялась трошки, щоб трошки відійти від цих емоцій і переключитися на іншу картину, тому що скажу, що це не просто я там вигадала щось, я читала інформацію, читала новини, щоб поглибитись в ту ситуацію, яка була цієї дати, те, що переживали люди.
Угу. Угу.
І ось тоді вже я в... включалася в роботу над картиною.
Яке послання загалом у цю виставку ви закодували?
Послання хочеться, щоб люди звернули навіть, скажу так, звернути увагу на ту проблему, щоб вона якось була на вустах, щоб якісь були рішення, тому що люди дуже втомилися від тієї ситуації, людям дуже важко. Коли я робила опит, були різні реакції. Реакції люди просто, ну, не могли розповідати, їм було боляче, вони згадували якісь ситуації, я не можу висловити, тому що для мене це важко. І було інколи трошечки важко знайти людей, які хотіли б висловитись, тому що їм є що сказати, але їм трошки важко.
Угу.
Тому що ситуація...
Ну, кожен по-різному проживає зараз цей стрес.
Так, так, кожен по-різному переживає стрес і він тяжкий. І хотілося, щоб нагадати, нагадати про проблему, щоб якось активувати саме питання про те, що якось це вже потрібно закінчувати. Можливо, ця війна, вона занадто затягнулася, людям надто важко. І хотілося нагадати про з тринадцятого року, тому що є люди, які, ну, почалося двадцять другого, і ще таке буває, що, наприклад, люди, які зі Сходу, які е, живуть, вони інколи не розуміють, що з заходу люди також переживають, що твориться там у них.
Угу.
Вони думають, що у нас спокійніше, у нас не, не така ситуація. Інколи, а ви що, і ми не думали, що ви настільки переживаєте. Переживають усі. Я думаю, скажу, є просто різні люди. Людина, навіть якщо вона не показує, що вона переживає, це такі якісь, як людина просто закривається.
Так.
Всередині ця рана, вона кровоточить. Людина просто може закриватись, вона є у кожного. Тому не можна думати, що люд... хтось там не реагує, ніби він спокійний, йому нам боляче усім.
Так, мені здається, війна вже торкнулася точно кожної родини, і, і тому тут така виставка, мабуть, можливість якось і відрефлексувати ось ці події, можливо, навіть якось психологічно розвантажитись, можливо, десь у чомусь.
Так. Так, так. Так, тому що якщо ми не виражаємо навіть цю біль, не говоримо, воно <laughs> залишається всередині нас, це дуже теж важко. Тому ось я вважаю, що потрібно про це говорити, виражати цю думку і так, це приведе до якихось змін, це буде краще, легше і, можливо, ми знайдемо якісь рішення, які приведуть до кращих ситуацій.
Мгм. Марино, також в описі на сторінці художнього музею йдеться, що ви так як митець любите експериментувати, творите там в різних техніках себе пробували. Давайте трішки більше познайомимо вас із нашим глядачем. От, власне, чим для вас є можливість творити?
Творити. Взагалі, ну, у мене завжди багато ідей. Я люблю міксувати різні техніки. Коли я експериментувала, от зараз я б сказала, що я трошки вже знайшла мою техніку, стиль і включаю більш таку роботу, вже більш конкретизовану, я вже знаю своє направлення. Раніше я дуже з багатьма стилями експериментувала, мені було цікаво різні техніки випробувати. Я вибрала саме більше, що мені підходить, що мені подобається. Я дуже люблю працювати з лініями, графіка, різні креслення, <laughs> можливо, включати в свої малюнки. І я, наприклад, мені хочеться, от у мене зараз багато ідей на нові експерименти, наприклад, там поєднувати акрилові фарби, маркери, туш, гуаш, чорнильні фарби, працювати чорнилами, пером. Ну ось що, от, яка думка приходить, наприклад, я навіть думала там якось скомпонувати метал, акрил, якісь інсталяції.
Угу.
Це, мабуть, на цій виставці будуть перший раз мої інсталяції. У мене така ідея прийшла, і ось було важко придумати. Ідея була, а саме знайти матеріали, як її реалізувати, було дуже важко, тому що е, моя ідея вже була ідея відео, вже була ідея картин, вже була графіка, хронологія зроблена.
Угу.
І Достатньо вже за короткий час до виставки мені приходить ідея, тому що зробити такі, як образи загиблих, які могли б бути присутні на виставці разом з іншими, нагадати про них, нагадувати про тих, нагадати про тих людей, які постраждали через ту важку ситуацію. І інсталяції – це чоловік воєнний, жінка та дитина, які є ніби привидами, які присутні разом з нами, тому що їхня біль, яку вони перенесли, вона завжди, ну, лишається ще з нами. І ось ідея, мені достатньо мало часу було реалізувати, але мені дуже хотілося це зробити, і я шукала матеріали, я обходила <laughs> дуже багато магазинів і розпитувала усіх підряд, як же ж його зробити.
Угу.
І вже коли вже прийшли конкретні якісь ідеї, розуміння, що потрібно робити, довелося достатньо швидко виконувати, але це було обов'язком для мене, я вирішила, що я маю це зробити.
Ось цей творчий пошук – це, мабуть, такий дуже водночас цікавий, але і непростий процес, так?
Так, непростий, тому що хочеться зробити це професійно, хочеться зробити, щоб це запам'яталося, щоб це вразило, щоб це наштовхнуло на якісь також ідеї, щоб це несло якусь думку. І також викликало, мені що подобається, щоб моя творчість викликала якісь питання, щоб людина замислювалась над чимось в своєму житті. Це для мене є важливим. Тому що питання, коли ми знаходимо в нашому житті ці відповіді, дає нам якісь рішення завжди на кращі якісь результати в нашому житті.
Угу. Ви вже згадали, що війна так вплинула дуже на вас, як на мисткиню, як на творчу людину, і що певний період і не могли творити. Як ще, можливо, вплинула на творчість, чого додала, а що, можливо, забрала?
Були такі моменти, що ну, було важко, не хотілося працювати, але ось цей м, такий поштовх розвивати культуру, щось міняти, робити якісь проекти, які б несли щось важливе, дало мені такий стимул працювати більше, робити, додало мені сил працювати насправді.
Угу. Навіть так.
І навіть наштовхнуло на багато нових ідей.
Угу. Тобто є якісь такі моменти і складні, але водночас вони породжують щось, щось і прекрасне, так?
Породжують щось нове, щось прекрасне, щось важливе, звичайно, в нашому житті.
Угу.
Будь-які важкі ситуації, коли ми знаходимо з них, як вийти, і рішення, вони нас роблять сильнішими, звичайно, і дають нам нові ідеї, нові поштовхи в житті, і навіть відкривають новий шлях.
Ось цей проєкт «Хроніки вільних Україна», він є дебютним у Хмельницькому обласному художньому музеї. І взагалі, чи ця виставка для вас є дебютною саме в Хмельницькому? Можливо, не тільки ця загалом?
Так, в Україні це перша виставка. В Україні раніше це було за кордоном.
Так, перша. Угу. Угу. Тобто ці роботи вже бачили глядачі за кордоном?
Це було за кордоном. Ні, це, ця виставка саме, саме в Хмельницькому.
Ага, тобто перші побачать, її побачили хмельничани, правильно?
Так, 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 так.
Ну, супер, це дуже приємно. А чи плануєте ви далі десь її вести, чи буде в неї ще якась історія?
Ця саме виставка, вона була запланована спочатку. Ми з Ларисою планували зробити таку паралель, тому що вона відноситься до центру співпраці міжнародної.
Угу.
І ми хотіли зробити, можливо, і в Україні та в Франції. Але потім в мене виникла така ідея, дуже хотілося допомогти, надати допомогу, щоб вона несла якусь користь. Тому я скажу, що альбом буде тільки в діджитал форматі, а ось картини і інсталяції, картин їх сім. Одна картина йде в колекцію музею, інші інсталяції та картини будуть, прийматимуть участь в аукціоні благодійному.
Угу.
Усі кошти будуть перераховані для сімей, які були переселені зі складних територій, де дуже важко, особливо це жінки та діти, які, якщо там у мами багато діток, їй важко працювати, і їм достатньо скрутно зараз.
Угу.
Ситуація не, на, дуже складна.
Так, можливо, можливо, люди втратили і, і дім, так, і, і можливо, і, і рідних.
Тому так, там можуть бути дуже тяжкі ситуації, тому я вирішила продати ці всі свої роботи в Україні, і якщо буде можливість, я ще не шукала конкретних можливостей, але вже є ідеї, і частково оці хронологічні графічні малюнки, вони можуть бути виставлені також за кордоном, картини та інсталяції будуть продані тут.
Угу.
І вже потім я буду допрацьовувати якийсь інший матеріал для іншої виставки, але вони будуть достатньо поєднані, тому що тематика буде схожа, і будуть схожі ідеї, і залишаться ось ці малюнки з альбома.
Угу.
І мені хочеться це продовжити, зробити також це за кордоном, розповісти за кордоном про наші проблеми, щоб привернути увагу, що війну потрібно закінчувати, що людям дуже важко, це актуально. Це дуже актуально і про це потрібно говорити.
Ну, виставка е, презентується, презентувалася в партнерстві з Міжнародною громадською організацією, я так розумію, так? Це та організація, яка саме працює в цьому мистецькому напрямку?
Ні, вони не працюють в мистецькому напрямку, вони займаються розвитком підприємництва, співпраці та інтеграції в Євросоюз.
Ага.
Підприємств. Також вони займаються підтримкою культури і розвитку культури, інтеграції також української культури за кордоном.
Угу.
І ось <laughs> завдяки їм і їхній підтримці ця виставка відбулася.
Ну, це такий е, важливий елемент за кордоном дійсно і за допомогою мистецтва також розповідати про війну, про те, що зараз проживають українці, і нагадувати, і нагадувати, і нагадувати ще раз і ще раз.
Так, потрібно дуже багато нагадувати. Потрібно говорити, нагадувати, тому що проблема не вирішена. Проблема не вирішена, її потрібно рішати. І щось робити, тому що ситуація важка. Важко дивитись на людей, психологічний стан. І культура, я скажу, несе важливу роль у цьому, тому що вона розповідає, взагалі мистецтво, воно несе таку, я називаю каталізатором соціального життя, тому що те, що відбувається в простому житті, культура, мистецтво, воно виражає. То є ще в мене ще така думка, чому не всі люди сприймають те мистецтво, яке зараз є, тому що дуже багато людей саме намагаються закритися від правди, від е, якоїсь, ну, відкритої інформації. Насправді наше мистецтво, яке зараз є, воно дуже сильно відображає. Відображає ситуацію, інколи воно може бути трошки негативним, якимось трошки примітивним, різним, абсолютно, тому що воно виражає оту ситуацію, воно показує, що потрібно міняти, над чим потрібно замислитись. І, і взагалі ця війна, вона сильно пов'язана з культурою. І нашу культуру потрібно її розвивати, і хочеться, щоб вона виходила на якийсь новий високий рівень, ще більший, і показувати на весь світ, які українці талановиті. Тому що я вважаю, що українці – це дуже талановита і ідейна нація.
А яка роль митця от дійсно зараз в процесі і державотворення також у тому числі, і утвердження знову і знову незалежності і свободи України?
Це розвиток культури, це показувати правду, розповідати і якось підтримувати людей, щоб їм не було так важко, тому що ми говоримо, ми розповідаємо, і це несе якийсь такий терапевтичний, мабуть, що ще ефект. Це важливо. Кажуть, ось війна, це недоречно. Це не може бути недоречно, тому що ми боремося саме за культуру, за нашу мову, і це дуже доречно. І це потрібно активувати, розвивати і боротися саме за це. Тому що коли нація зберігає свої культурні цінності, це є надважливим. Зберігає свій якийсь ідентичний код, <laughs> свій культурний.
З яким настроєм вам би хотілося, щоб ті, хто відвідає виставку в Хмельницькому обласному художньому музеї, вийшли з неї?
Хотілося б, щоб людям якось стало легше, щоб вони якось зрозуміли ситуацію, щоб якось повірили в майбутнє, тому що важко вірити, що щось зміниться, щось буде краще людям. Люди втомилися. Але хочеться дати їм якось якоїсь наснаги до майбутнього, до боротьби, щоб змінити ситуацію, змінити своє життя, свій настрій, якось відпочити, згадати про проблеми і також відпочити від них, відпустити цю біль і цю ситуацію.
Марина, я вам щиро дякую. Дякую за такий чудовий проект, який привезли саме в Хмельницький, тому що саме хмельничани побачать всі картини, а вже потім аукціон. <laughs> За допомогою аукціону вони знайдуть своїх власників, і ще й ви зробите таку гарну добру справу, підтримаєте родини, які постраждали від війни.
Так.
Я вам дякую, нехай дійсно твориться, і чекаємо з продовженням цього проекту і з новими і новими проектами в нашому місті.
Дякую вам. Дякую вам і гарного дня, і дуже рада, що з вами поспілкувалася.
Дякуємо. Нашим глядачам я нагадаю, ви дивилися програму «Віч-на-віч», тож маєте нагоду відвідати Хмельницький обласний художній музей, переглянути проєкт «Хроніки вільних Україна» мисткині Марини Кунаєвої. Тож не прогавте цю нагоду. На цьому у нас все і до нових зустрічей.